Ще одна нерівність тут пороблено х квадрат менше дев'яти, це, знаєте, таке зачароване коло. Тут вляпуються в помилки мільйони, мільярди учнів усіх років. Найчастіше тут пишуть х менше трійки. Ну, можу ще написати плюс-мінус трійки. І обирають якісь там відповіді. Люди, не робіть цього. По-перше, якщо ви хочете так розв'язувати, то корінь із вираза в квадраті це буде модуль х менше трійки. І тоді х менше трьох, х більше мінус трьох, і цей інтервал є розв'язком поданої нерівності. Я не впевнена, що усі знають цю властивість, я зараз її навмисно ще раз нагадаю. Тому, щоб не наробити тих помилок, кажу одразу, переносьте дев'ять вліво і працюйте за загальною схемою. Розкладаємо на множники квадратний тричлен. До речі, тут можна було, якщо ви досвідчений учень, одразу знайти корені х квадрат прирівняти до дев'яти плюс-мінус три, знайти перший корінь, другий корінь, і, як в попередніх задачах я пояснювала, наносити на координатну пряму і будувати параболу. Але я знаю, що тут бувають помилки, тому розкладаю на множники х мінус три, х плюс три. Бачите різницю квадратів? Квадрат першого мінус квадрат другого – це є різниця квадратів. Дві дужки х мінус три, х плюс три. І тепер уже видно ці нулі квадратного тричлена. Прирівняли до нуля першу дужку, прирівняли до нуля другу дужку, і вже тут помилка неможлива. А далі за алгоритмом, про який я казала в попередньому відео. Ще раз нагадаю, що ми розглянули усі випадки. Перегляньте, хто не пам'ятає. Нанесли мінус три, три на координатну пряму, позначили виколотими точками. І тепер можна вже, оскільки ми з вами згадували метод інтервалів, плюс, мінус, плюс, саме такі позначки будуть, і від мінус трійки до трійки. До речі, те ж саме ви побачили, коли я показувала за допомогою модуля розв'язок цієї нерівності. Отак от. Зверніть увагу, отака нерівність, от це найпростіша історія, але чомусь тут і от х квадрат більше чотирьох. От розв'яжіть. Не пишіть тільки х більше двійки або мінус двійки. Робіть за загальним алгоритмом. Розв'язали ще одну нерівність, запам'ятайте її назавжди і не робіть ті помилки.